Паска для друга: в одному із коледжів Рівного випікали великодній хліб для українських захисників, аби ті, хто не може приїхати на свята додому, хоча б відчули атмосферу Великодня.
Це 11-й рік Паски для друга цього проекту. Він започатковувався під час АТО. І ми тоді розуміли, наскільки потрібно підтримати всіх, хто на передовій.
За ці роки вдалося спекти і передати захисникам тисячі пасок. Цьогоріч їх у коледжі приготували 300 за рецептом однієї з викладачок Ольги Прокопчук.
Цьогоріч це був дійсно мій рецепт, трошечки, можливо, модернізований нашими колегами, але все-таки випікаємо ми їх з великою любов'ю, з великою кількістю різних солодких додатків, таких як родзинки, таких як журавлина. Це наш такий автентичний продукт, який от саме характеризує нашу область.
Долучилися до акції студенти коледжу. Це Софія. Свою паску дівчина передасть тату, який проходить реабілітацію в Рівному.
Мій тато служив на Донеччині, але потім отримав поранення і зараз проходить реабілітацію. Мої роботи – це тільки для тата мого.
Батько Анжели також військовий, тож дівчина підтримала ініціативу та долучилася до випікання пасок захисникам.
Що ми печемо паски, ми допомагаємо багатьом військовим, ми допомагаємо дитячим будинкам, будинкам престарілих, тобто це все від душі.
Паралельно із випіканням пасок у коледжі організували майстер-клас із писанкарства.
Будемо малювати зірку, сонце, відродження, нашу майбутню перемогу.
Студентам видали видуті курячі яйця та усі потрібні інструменти – олівці, писачки, віск, свічки та фарбу. Кожен виготовив писанку, хтось вперше, а хтось вже мав подібний досвід.
Я почула для себе багато нового сьогодні про писанки. Я не думала, що це традиція з такою великою історією. Робити було так тяжко. Дуже хвилювалася, бо це дуже делікатна <laughs> робота, я б назвала. Це перша писанка таку, щоб я повністю зробила сама, тому це для мене важливо.
Спільними зусиллями викладачів, студентів та місцевих посадовців вдалося не лише спекти паски для українських бійців, а й долучити молодь до народних традицій. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.